Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. З води росте, на воді сидить, у воду дивиться. Здогадались? Так, це біле латаття. Подивіться на рослину, яка плаває по воді. Це і є біле латаття. Товсте, повзуче кореневіща латаття білого нагадує зовнішнім виглядом змію, яка заховалася в мулистому дні водойми. На довгих, еластичних шнуроподібних черенях до нього прикріплені великі, глибокосерцевинні, темно-зелені, блискучі, ніби полаковані листки. Вони плавають на поверхні води, а між ними плавають великі, до 16 см в діаметрі, ніжно-білі багатопелюсткові витонченої краси квіти. Основна їхня біологічна особливість – у хорошу погоду вони розкриваються вранці о 7 годині і закриваються під вечір о 5 або 6 годині. Квіти білого латаття – своєрідна метеорологічна станція, що лілія розпускається ще близько 9 години. Це означає, що у другій половині дня можливий дощ. А якщо квітка зовсім не виходить на поверхню води, краще в дорогу не вирушати, або буде затяжний дощ, або настане похолодання. За листками можна прогнозувати погоду. Якщо листя навесні густо вкриває поверхню води, заморозків уже не буде. Біле латаття занесене до Червоної книги України.